Доброго здоров'ячка всім, привіт! Сьогодні маємо вісімнадцяте серпня двадцять третього року і п'ятниця. Ось дивіться, яке небо гарне в нас. Дивіться, які хмаринки, яка краса. Дуже гарно. Спекотно. Ой, обливаємося мокрі, обливаємося пот. Ой, дуже спекотно. Я сьогодні виходжу з запізненням, так як були невідкладні господарчі справи. І зараз вже обідня пора, вже скоро година буде дня, вже і за полудень пішло, пішов час. Ну, нічого. Щось сьогодні так і сонце ховається за хмаринки. От, мабуть, і добре, що так. От, щоб хоч трохи передишка. Так, до сих пір у мене тут пустий підвіконник. Я сюди не заносила. Тут у мене, дивіться, тут порозросталось, так, як це, щоб видно було. Ось. Підв'язувала ще однією ниточкою. А то, думаю, може, одній важкувато. Ну так, поки терплю, а там буде видно. Ні, так позрізаю їх всі. Я сьогодні трохи пізніше і квіти поливала на тій лоджії вранці, а на цій ось недавно закінчила. Так, з чого почнемо? Ось гібіскус. Одна квітка. Бачите, який гарнюній. І там інша ось квітка. Але, мабуть, я туди не доберусь, щоб повністю показати. Ось. Ну, мабуть, ще не завтра, а післязавтра зацвіте цей гібіскус. І ось його дітка з бутоном. <laughs> Це його.
Матіола цвіте і пахне. Навіть рано вранці запах стоїть, не тільки ввечері, коли я приходжу спати сюди, бо це в мене тут спальня, красандра, красуня, плектрантус продовжує цвісти такими цікавенькими квіточками. Я завжди кажу, що похожі на орхідеї. Ну, аденіум. Ось одна тільки гілка цвіте. Чи той цвіте, що я милю? Росте, зеленіє, листя нарощує, а інші бутончики потроху підрощують. І дивіться, крона, ну, зовсім маленька. Зовсім щось він у мене листя не хоче нарощувати. <laughs> Ну, дивний якийсь. Аденіум, може, так і в природі вони. Там пустеля, а спека стоїть. Так, хоя ось цвіте ця, теж пахне. Тут от гібіскус завтра зацвіте. Дендробіуми мої так гарно ростуть. Тут я ось в одному із них з горшків новий росточок видерла там. І, а, це тут зверху, мабуть, ну, в цьому горшку. Е, новий де, цей був на псевдобульмі старий, новий ріс. І я зрізала і вже з корінцями і посадила ось в чашку. Так, ця хоя цвіте, вон там видно бутони. Але, як я завжди говорю, і ось її тут не видно із-за гібіскуса. Так, фіалочки цвітуть. Так. І тут у нас антуріум, ось уже квітка, яка тут була напіввідкрита, ось уже як красується. І тут коло цього листочка, прошлий раз я показувала, там уже, а де, щось не бачу, де там бутончик. Та хіба тут можна пролізти? <laughs> Ну, там обов'язково буде. О. А, ось він уже який. Зараз покажу. Думаю, наче такий же був. Ой, ось він. Він пішов в бік. Там, де вільно йому. Ох, молодець, там прогалина така. Ось він там з'явиться.
Спатіфілум, ось по одній квітці вони зацвіли. І сьогодні я поливала і бачила там воно. І тут ще не провіряла скільки, але ще бутончики. Десь і тут я бачила. Не, зараз не, не цей не бачу. Ну, теж є. Цей ще не відкрився бутон. Так, ну, краса фаленопсисная. Краса. О, дуже гарний він. І нічого, що їх багато, це ще краще. Тепер я думаю, треба їх кожного сорту побагато мати. І буде ось така неймовірна краса. Ось, дивіться, як же гарно. Які ж вони тільки гарні. Хоча, якщо чесно, я не є таким фанатом фаленопсисів. Ну, це коли оце в мене білі отак всі зацвіли, і це вони всі мої, я не куплені, а це дітки від мого купленого фаленопсиса. Але це всі виросли у мене. Ну, за допомогою мене, мабуть, теж <laughs> я допомога розсаджувала їх, підгодовувала. Але це все мої фаленопсиси. Бачите, який родючий той фаленопсис. Він ще там залишки його там є у горшку, він не пропадає. І з діткою оце цвіте дітка його. І вони разом там в одному горшку. Так, тут фіалочки. Ось, розростається. От, горобчик. Як піднялась на ніжці квітка вверх. Ростуть дітки, все добре. А ці ті, що з вікна. Хіріта ось готується цвісти. І ця теж, я бачила, там теж бутонів повно. Теж готується цвісти. От, так що сьогодні сюди переставила цих дітки. От, і садочок, дитячий садочок там у мене. Глоріоза поки що зеленіє. А, ось вже одна. Ось вже одна. Повністю відмерла чи відмирає? Ось, дивіться. От бачиш, а я її сьогодні полила. Навіщо? Як вона вже спать пішла на зиму. Ну, нічого, більш не буду поливати. Ці ще я буду поливати, бо вони донизу ці, зелені. Отак, у цих зарослях не все зразу й замітиш, що не треба було поливати, що там вже відпаде скоро. Ну нічого, тепло. Я не думаю, що там щось буде із клубнем. Так, хемодорея, їй тут сподобалося. Пуансетія, подивіться, яка гарна. Ось і дід, дітка росте. Гіпоцирта, я її була постригла гарно так. І ось скрізь новенькі листочки починають. Вона цвіте в мене не в жару, а цвіте, коли більш прохолодно. Ось весною цвіла. От. Гібіскуси ще будуть цвісти, ще бутонів і там ось я бачу багато. А потім, коли вже не буде бутонів, я їх пообрізаю на зиму. Еуфорбія із вікна ось сюди я поставила. І тут був верх ріс такий, мені здається, е, неправильний росток був. Ось він, такий довгий. Е, і я його зрізала і тут поставила так, е, пустить корінці, посаджу в землю. А поки що так він у мене <laughs> стоїть. Сансів'єрія в цьому році не цвіла, мабуть, і не буде цвісти. Я її пересаджувала і тут розполовинила. І, ну, не знаю, але мені здається, що це не на користь цвітіння. От. Ну, нічого, в прошлому році вона дуже гарно цвіла. А тут зразу до кактуса. Ось вчора гарно, що я замітила була, він вперся бутонами в вікно, приплюснув. Так я розвернула, і хоч вони трохи випрямилися. Тут дві квітки. Він, на відміну від інших, які цвітуть, ну, астрофітум, наприклад, один день. Він цвіте, мабуть, дня два-три, мені здається, так. Так, ось тут пухнастий почав цвісти. Ну, він завжди так цвіте ранньою весною, а тоді ще літом цвіте.
Та Хіменес підв'язувала там, бо зовсім висить. От. І ще я дивлюся, бутони появляються нові. Так що ще буде, мабуть, цвісти і цвісти. Ну, молодець. Оліандр цвіте, ось цвіте. Десь я тут, ось тут ще бутони. І десь я бачила, ось тут, мені здається, будуть бутони. І десь іще бачила. О, чи там на цій, на цій гілці. Ну, десь. Так що ще буде продовжувати цвісти, продовжувати будуть оліандри. О, бачите? Так, і тут ось красандра. Я позрізала всі засохші, от нові. Так, і тепер дивіться, більбергія. Я в прошлий раз говорила, що будуть такі, така цікава. Ось, бачите як? Оце вже по-настоящему вона цвіте. Ось такі. Закручуються такі пелюстки. О. Дуже цікава квітка, дуже мені подобається. Ця сансев'єрія теж не цвіла в цьому році. Не знаю, буде цвісти чи ні. О. Так. Тут гуернія постійно цвіте. Епіфілюм щось не хоче цвісти. Такий він у мене. От. Ось і плектрантус цей цвіте. Ось, бачите, які квіточки, що я казала, там такі дрібненькі, тут більші. На орхідею похожі. Такі гарненькі. О. Так що тут все у них так, по, по хіподіну. Ось уже вигнувся, хоч повертай його. Я до нього заглядаю, бо тоді, коли я насіння отримала, там на цьому, на малюнку була фотографія, ну, на малюнку, на фотографії, яка була там на пакетику, що він цвіте. І все я туди заглядаю, думаю, а може зацвіте, а може зацвіте. Але навряд чи. Так, ось тут у нас м'яка іграшка, щоб сквозняком не закривалось вікно.
Як оці кактуси підросли, я тільки ось замітила. Боже, вони підросли десь сантиметрів десять. Тут ще не цвіте матіола, там тільки бутони ось появляються. А тут ось бугенвілія, ось бачите, тут вона цвіла, а це підросла отак. І ось знову буде цвісти тут. А. Так, малявки мої, кактуси. Ось астрофітум буде цвісти. Мені здається, буде білий колір. Хоч би завтра колір, хоч би завтра не забудься й прийти подивитися. Бо буває таке, що так чекаю, чекаю, а тоді не зайшла і пропустила, як цвіли. Тут ще один бутончик є. Тут десь я бачила ще якийсь е- з цим з бутоном. Ну, цей. І мені наче я ще десь бачила. Це щось не цвів. В прошлому році цвів біленькими квіточками. А, ні, щось не бачу. От. Фу. Мені це перус прямо в очі лізе. А вони такі колючі. О, от такі це перуса гілки. О, о, Шаня моя подає голос. Десь на вулиці собака гавкає, і вона обов'язково відповість. Не пропустить ніколи. Так лежить, наче чекає. Ану, гавкніть там, бо я теж хочу гавкати. Ось чесно, у нас складається таке враження. Ой, да. Так що ще кактуси потроху цвітуть. Ну, в мене мамілярії, які цвітуть ранньої весни, такі в мене кактуси, е, таких е, сортових таких от. Мало, ось астрофітум цвів довго, а там повно бутонів. Бачите, сквозняк який. Ось гімнокаліциум цвіте. Оце теж гімнокаліциум. Ну, ось ці підростають, хай цвітуть. Це тут сортові. От, будемо чекати, поки ще не цвітуть. Ось. Ось буде теж цвісти чи ні, чи це тут засохло? А, засохло. Засох бутон.
Ну, ну та кактус, я нагадаю, він у мене зацвів десь років через вісім, дев'ять чи може й десять, після того, як він у мене появився. От. І тепер кожен рік цвіте. Цвіте дво-, двома хвилями. Раз зацвітає чотири квітки, чотири, три, а тоді ще раз цвіте дві зазвичай. Тут же, мені здається, дві. Дві. Да, дві квітки. Ну ось, побачимо. Втретє, мабуть, не буде цвісти. Як же пройти мимо цих гігантів? Вчора цю частину, тут і листя по-другому лежать, уже темно було, я замічала ще раніше, що на них появилась щитовка. Оце, оці ці. Отак. А ці ні. Я провірила, нема. Так я горілкою протирала ось сьо, тут це вже вони, тут, мабуть, ще і живі є, чи відпадають. Ось. Ні, відпадають. О. Я диви, легко. І тоді полила актарою. Вони ж сок п'ють із рослини, а рослина воду з актарою. В общем, серветки міняла і витирала горілкою. Ха! Мені в голові відклалось, що колись десь я читала таке. От. Ну, буду слідкувати. Якщо знову будуть, то механічним шляхом краще всього. Або пирскати я не буду, бо вони на кухні. Тут, ви розумієте, кухня, їжа, от, несумісні. А буду, значить, слідкувати, як буде появлятися, буду механічним шляхом знищувати їх, чистити. От. Ну і час від часу, якщо що, то буду поливати ґрунт, проливати, но не пирскати. От. Ну, так, піднімати повище треба, а то закривають до половини вікна вони, ось тут листя. На цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі.
От, заглядайте в мої плейлисти, де там пересадка, перевалка. От, як я все роблю, що я роблю з квітами, як я пересаджую, перевалюю, обрізаю. Там дуже багато відео. Мені здається, там вже близько чотирьохсот. От. Ну, во всякому случае, більше, ніж триста. Так що є там що знайти. І мені до сих пір по тим старим відео пишуть коментарі за ту ж гіпоцирту. Ось недавно теж був, був коментар. От. Ну, до побачення. Бережіть себе. От. Мирного неба, закінчення війни. Слава нашим П П О, З С У. І все буде Україна. Ідемо до перемоги. Пока-пока.